Добрий день, мене звати Вадим, я інженер компанії SOFTICO по рішенню Senhasegura. У цьому відео я розповім вам про модуль Senhasegura Certificate Management. Розповім, яка його задача, які функції має та які проблеми дозволяє вирішити. Для початку коротко про сам модуль. Senhasegura Certificate Manager – це модуль рішення, який дає змогу в одному місці керувати цифровими сертифікатами всередині організації. Без залежності від того, ким був цей сертифікат згенерований, яким центром сертифікації. З його допомогою можна генерувати та підписувати сертифікати, як самопідписані генерувати, так і за допомогою інтеграції з більшістю центрів, з більшістю центрів сертифікації. Встановлювати з консолі рішення ці сертифікати на кінцеві точки, веб-сервери, веб-сайти, звичайні робочі станції тощо. Централізовано слідкувати за станом сертифікатів та їх термінами дії. Оновлювати сертифікати, бо, очевидно, якщо може встановлювати, може генерувати, тому може і заново генерувати і міняти ті сертифікати, які були зареєстровані в самому модулі, та має інші функції. Тепер перейду безпосередньо до демонстрації. Ось так виглядає сам модуль в консолі рішення. Перше, що бажаю тут продемонструвати, це де в модулі реєструються центри сертифікації. Certificate Authority. Переходжу в модуль, налаштування, і тут є вкладення Authorities. Тут доступні інтеграції з різними центрами сертифікації, наприклад, з Microsoft C A, Let's Encrypt, Entrust, DigiCert, GlobalSign тощо. В залежності від авторитету дані для інтеграції можуть бути різними, та інформація для підпису цим C A може відрізнятися, яка необхідна для того, щоб цей C A підписав сертифікат. Наприклад, для Microsoft C A необхідно вказати хост, на якому є встановлений центр сертифікації. Далі необхідно вказати його hostname, domain, домен і назву самого центру сертифікації. Далі обирається плагін для зв'язку з цим центром сертифікації. Для Microsoft C A доступний лише WinRM. І тут можна вказати два порта: або п'ять дев'ять вісім п'ять, або п'ять дев'ять вісім шість. вісім п'ять він відповідає за H T T P зв'язок по WinRM, а вісімдесят шостий по H T T P S. Тобто по H T T P S зв'язок буде безпечніший. Далі. Створення, генерування сертифікатів. Генерувати сертифікати можна через вкладення Certificates, Requests. Тут також натискаю три крапки, New, і тут необхідно заповнити необхідні поля. Перше — це тип сертифікату, далі тип домену з одним чи багатьма доменами або wildcard, або wildcard. Вказується організація. Організації теж реєструються через сеттінги, там є окреме вкладення. Вказується common name, кому цей сертифікат надається. У цій демонстрації я буду генерувати сертифікат для адміністратора лабораторного домену. Обирається, скільки буде діяти цей сертифікат, і алгоритм шифрування і алгоритм підпису обирається із довжиною ключа. За необхідності можна також на цей сертифікат поставити пароль. У наступному вкладенні вказується додаткова інформація, наприклад, пов'язана зовнішня I P-адреса, hostname тощо. У цьому вкладенні найбільше нас цікавитиме, чи буде цей сертифікат самопідписаний, чи буде підписаний інтегрованим центром сертифікації. Тут оберу Microsoft C A. Environment System. Тут можна залишити все як є. Ці поля можна не заповнювати, вони більше відносяться до самої Senhasegura. Натискаю Save. І через декілька секунд отримуємо відповідь. Адміністратор, параметри, з яким був, було згенерована відповідь, і її статус. Що, власне, було згенеровано? Згенерований був запит на підписання сертифікату. Certificate Signing Request. Його можна переглянути, якщо натиснути на лупу, і тут є кнопка Download C S R.
Ось так буде виглядати request. Для того, щоб цей request, щоб з нього отримати сертифікат, необхідно цей запит надіслати до відповідного C A, тобто центру сертифікації. У цій демонстрації я використаю мій локальний Microsoft C A, який я встановив на лабораторному сервері. Вказується Reason and Justification, тут може бути будь-що, воно не впливає на сам підпис. А в, у випадку Microsoft C A необхідно вказувати template як додаткову інформацію. По замовчуванню стоїть веб-сервер, він є і по замовчуванню на Microsoft C A, але я хочу використати інший template user, який теж є по замовчуванню у цьому центрі сертифікації. Натискаю кнопку Save. І якщо все було введено вірно, сертифікат підпишеться десь до хвилини. Оновлюю сторінку і сказано, що він підписаний. Далі отриманий сертифікат можна завантажити і переглянути, або ж можна його одразу встановити, опублікувати на певному, на певній кінцевій точці або на певному вебсайті. Зараз якраз продемонструю. Для того, щоб сертифікат опублікувати, встановити на, наприклад, сайті або кінцевій точці, у мене, у моєму випадку це буде кінцева точка, необхідно вказати плагін для того, куди публікувати. Є плагіни для веб-серверів Apache, Nginx, I I S. Є мені для цієї демонстрації підійде плагін під Windows. Далі Current User ставлю.
в папку «Мої сертифікати». Далі вказується пароль від самого сертифіката, а от і необхідно вказати а, обліковий запис, від якого, за допомогою якого буде виконано вхід по WinRM на е, обрані кінцеві точки. Кінцеві точки, куди необхідно встановити е, даний сертифікат, який ми обирали, вказуються в окремому вкладенні. І можна е, публікацію е, поставити на інший час. У цього сертифіката я пароль не вводив, тому повинен опублікуватися так. Процес публікації можна переглянути на окремому вкладенні. Альтернативно, ви можете переглянути, завантажити сертифікат самостійно і встановити його вручну. Для цього необхідно відкрити його інформацію і натиснути кнопку Certificate Download. Деякі типи сертифікатів вимагають пасворд, його можна одразу згенерувати самостійно і потім собі перекопіювати. І можна переглянути, які сертифікати були згенеровані. У моєму випадку згенерувалися, згенерувався один сертифікат, але він в різних форматах. Повертаючись до сертифіката, який я поставив на встановлення, ось так це буде виглядати. Буде він вже був встановлений, помилок не було, і можна буде переглянути детальну інформацію по тому, які команди були виконані. З генеруванням, публікуванням сертифікатів розібралися. Усі опубліковані сертифікати можна перестворити дуже легко, натиснувши, перейшовши у список сертифікатів, це раз. Тут три крапки і є опція Renew Certificate. Тобто усі дії, усі дані, які ми вводили, вони просто будуть заново виконані. Тобто не треба нічого вводити додатково кожен раз. Можна оновити сертифікат в один клік і також в один клік його опублікувати. Також з консолі Senhasegura можна сертифікат, я забув слово, revoke, відкликати. Відкликати. І також можна поставити цей сертифікат на автоматичну, автоматичне оновлення і автоматичну публікацію. Окрім генерування своїх сертифікатів, у рішенні можна інтегрувати вже існуючі, щоб відслідковувати їх також. Для цього можна використати модуль, необхідно використати модуль Discovery, запустити пошук не тільки, можна запустити стандартний пошук, можна одразу по сертифікатам, які встановлені на сайтах. Для цього необхідно вказувати посилання на ці сайти. А можна запустити е, сканування по девайсам і е, вказати, щоб шукалися також і сертифікати. І обов'язково необхідно вказувати плагіни, по яким будуть шукатися, буде відбуватися пошук облікових записів, кінцевих точок, сертифікатів, ключів тощо. Це доволі таки потужний інструмент при розгортанні самого рішення. І одразу можна імпортувати. Також необхідно вказувати, які типи сертифікатів необхідно шукати. В залежності від того, деякі типи сертифікатів вимагають додаткову інформацію. Усі знайдені сертифікати, окрім е, самого модуля Discovery, будуть відображатися в модулі Certificate Manager. Це доволі таки зручно. І е, знайдені сертифікати можна імпортувати в один клік, натиснувши на е, плюс.
І він з'явиться у списку сертифікатів. Також з'явиться е, на дашбордах. По зареєстрованим сертифікатам буде відображатися статистика, як я вже і казав, в дашбордах. І е, також є тут е, цікавий, е, дуже красивий ось такий е, risk-радар, який відображає інформацію по сертифікатам, які вже е, встановлені. І ось з такою анімацією показує, коли ці сертифікати е, е, прийдуть до кінця свого терміну дії. Окрім автооновлення, можна налаштувати також повідомлення про просрочені сертифікати. Це можна налаштувати в глобальних налаштуваннях Notifications. Тут переходжу на вкладення Сеттінги. Знову три крапки New Notification. Вказується ім'я, вказується, які notification, повідомлення необхідно, які необхідно вибрати повідомлення, які вас цікавлять. У моєму випадку це сертифікати. І, наприклад, ось ці три оберу. Далі вказуються контакти, вказуються користувачі самого серверу Senhasegura. У користувачів серверу є, можна вказати їм електронну пошту. І якщо ви інтегруєте ще поштов, ваш поштовий сервер з Senhasegura, тоді Senhasegura буде їм надсилати ось ці повідомлення. Тобто це спрацює, якщо налаштований поштовий сервер, плюс у користувачів є вказана електронна пошта. Підсумовуючи усе вище продемонстроване, модуль Senhasegura Certificate Management дозволяє керувати цифровими сертифікатами всередині організації. Він вміє створювати сертифікати, він вміє з консолі встановлювати ці сертифікати, має інтеграції з багатьма центрами сертифікації, і, що найголовніше, у ньому можна цей процес автоматизувати, що скоротить час простою бізнесу через закінчення терміну дії сертифікатів та людських помилок у процесі публікації. На цьому дане відео завершується. Якщо у вас ще залишились запитання, будь ласка, звертайтеся за контактами, які зараз бачите на своєму екрані. Дякую за увагу.